Друзі, заїхали з Максом в пошуках нової водойми. Дороги немає взагалі. Зараз он прибираємо.
A few moments later.
Колись вона явно тут була. А зараз уже он дерева. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 7 вересня. Приїхали разом з Максом на ось таку водойму. Це вже за сьогодні друга. До першої ми так і не доїхали. Ну, план Б. Як кажуть, тут є ще одна водойма, якщо тут нічого не вдасться. Колись ми тут непогано ловили, але це було 100 років тому. Тоді ми гарно відловились по окуню. Тут також є щука, ну, водойма зовсім помінялась і, бачите, вона дуже сильно заросла. Ну, будемо пробувати. Зараз накачуємо човни і випливаємо.
Технологія.
Технологія. Там далі є відкрита вода. І побачимо. Ну, не знаю, може там зовсім немає глибини, але мені такі місця реально подобаються. Зараз поставив я хорватське яйцо. Воно ще не розловлене, я декілька разів пробував на річці, але так і не розловив. Ну, виходи були. І ось на таких відкритих вікнах зараз спробуємо його. Попливемо далі, там, можливо, поставлю тініка. Ну, щось будемо пробувати, щось ловити. Макс залишився на більш глибоких ділянках, а я, як завжди, лізу куди-небудь в хащі. На поверхневу приманочку щось не хоче клювати. Зараз поставимо якийсь інший воблерочок. Ось тут сміджип є. Тінік. Зараз спробуємо на сміт. Є! Є, друзі, перший шнуробас. <laughs> По крови все-таки Макс будет.
То ти дав.
А це дав, це, мабуть, зачетний. Шнуробас, друзі, перший. Такий 200 грам. Попливеш, поплив.
Ух ти. Порізала приманочку, все ж таки була клювака. Прорибалили ми тут 3 годинки, спіймали по одній щуці і заробили по одній покльовці. Що у Макса маленький шнурок, що у мене. Ну і зараз, ось бачите, закинули човни в машину і переїдемо на іншу водойму, як і планували. Ну, тут не клює, може там щось і проклюне. Так що переїжджаємо. Сьогодні така екскурсія по ставкам. Припливли ми на другу водойму чи третю, вже не знаю. Ну, по суті, це та водойма, на яку ми вперше не доїхали. Приїхали ми після того на іншу водойму. Ставочок там раніше я рибалив, а зараз він уже в оренді. Так що ось так. Ну, ми тут не були, ну, років 7 як мінімум. Так що зараз з Максом тут невеличкий обід, перекусимо і попливемо. Зустріли тут рибачка, він каже, окунь клює. Щучка. Щучка якась не особа, а окунь покльовує. Так що будемо пробувати, я не знаю. Спробуємо і щуку, і окуня, ну, будемо впиратись вже тут до останнього. На цій водоймі я жодного разу не був. Раніше, кажуть, вона була в оренді, а зараз знята. Ну, не знаю, як давно знята. Ну, у будь-якому випадку я тут вперше. Кажу, тут є окунь, щука, так що будемо пробувати. Макс буде на спінери пробувати, мабуть, скоріш за все, з окуня починати. Ну, а я почну з щуки, а далі там вже по ситуації. Опа, друзі. Є, це щука. Я думаю, що це щука. <laughs> На вертуху. А силикон не захотела. Опа. Є, друзі. Не знаю, заліково чи ні, мабуть, ні. Ну така заплат. А! Рибатя, як так? Порвала. Десь, мабуть, я покоцав шнур, капець. Оце прикро. Фух, ну. Жесть. Блін, ну була щучка. Вертух більше у мене нема таких. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, друзі, як завжди, у мене якісь проблеми зі шнуром. Ну, не знаю, можливо, десь я його покоцав, бо порвався він дуже легко і не стільки жалко приманку, скільки щучку. Сподіваюсь, вона як все звільниться від вертушки. Такої більше в мене нема, поставив я четверку Lucky John. Не знаю, зараз спробуємо чи на неї. Шнур перевірив, наче тримає. Є, друзі.
Є. Щупакабр. Цього разу, сподіваюсь, так просто не відірве. На воблерочок. Ну, також не заліково. Но все ж таки щука. О. Є, друзі. Така десь з пів кіла, незалікова явно. Зараз відпустимо. Попливла. Друзі, спрацював ось такий маленький воблерочок. Це у нас 67-й СПшечка Фішкет. Мабуть, такі вже навіть не випускаються. Ну тут мілячок якраз для нього був. Фух, є. Цього разу, бачите, вдало. Ну і та, що зійшла, десь такого ж розміру була. З пів кіла, не став її мучити, зважувати, одразу відпустив. Так що продовжуємо. <laughs> Акуняра, друзі. Чесно, такий воблерочок. Ух, друзі, бачили атаку, блін. Ух. Була атака, друзі. А-а-а. Хорватське яйцо. Ну, на них маже дуже часто, що на будь-яку поверхневу приманку. Типа попер. І тут була атака, але промазав. Є, друзі. <laughs> Перший закид і одразу окунь. Поставив спінера чисто так, щоб відволіктися. Да, кошарик. Зразу перший закид, Мак. І такий нормальний. Не хоче щучка прокльовувати, уже якби початок шостої. Пора б їй клюнути. Перевірив затон твічингом маленьким воблерочком своїм. Що сьогодні спіймав мені щучку. Ну, немає покльовок. Тому виплив на центр. Зараз ще тут, я не знаю, хвилин 20 повпираюся спінера. Може окунь клюне, може і щучка бути, все що завгодно. Повпираюсь, якщо тут не буде, то ще попливу в той рукав, спробую щучку половити. Ну а так, не знаю, виходу якогось такого поки що немає.
Є, друзі. На першому закиді. Акуняра. Оп. Можливо, спіннинг. Чи назбирати собі на тарануху? На цьому наче бацил цих нема бактерій. Так що посадимо на куканчик. Прям по центру стоять. Не знаю, що їх там тримає, чому не в березі. Ну, може вони і в березі. Можливо, його тут реально в кількості. Ну, зараз подивимося, що він далі буде клювати чи ні. Може на таранушку назбирати хоч. Оп, була покльовка. Була покльовочка. Є. <laughs> Добрав. Непогані такі окушарики. Оп-оп-оп. Кажись, я зрозумів, чому він саме по центру стоїть. Там також локально є трава, і ось біля цієї трави він і крутиться, тому що задіваєш траву, прориваєш і потім після цього покльовка. Опа, це хороший, друзі. Це хороший. О, це вже покраще буде. Ух. Все, друзі, завершаємо рибалочку. Зараз у нас без 10 сім, виплили, човни вже сохнуть. Потроху будемо збиратися. Сьогодні така була пошукова рибалка. Їздили ми по ставкам. Ну, в принципі, рибку бачили, щука не особо активно клювала, я спіймав на цій водоймі одну спіймав, одна зійшла і була покльовка на буговського хорватське яйцо. Ну і на першій водоймі, що ми були, також там була у мене одна клювака і одна невеличка щучка. А окунів десь тут спіймав, я не знаю, ну штук 15 я на початку випускав, потім вирішив взяти на тарануху, там 4 чи 5 штучок забрав. Так що засолимо. Ось така ось рибалочка, щука ще не роздає. Багато трави, так що чекаємо справжньої осені. Все, всім дякую, хто додивився, і до нових зустрічей. Пока-пока.